Здравствуйте, дорогі мої! Сьогодні ми будемо робити пиріг апетитний із сирною начинкою. Для тіста я взяла 280 грам борошна, 170 грам м'якого маргарину, 50 грам цукру, одне яйце і чайна ложка соди погасила уксусом. І з цих інгредієнтів я зробила пісочне тісто. Це тісто треба, щоб хвилин 15-20 постояло, віддихнуло, потім воно стає слухняним. Тісто віддихнуло, я його розкатала, підготувала форму, застелила пергаментною бумагою і виложила тісто на дно, зробивши по краям високі бортики. Далі робимо шоколадну прослойку. Для цього нам треба 250 грам шоколаду. У мене 200 грам чорного і 50 грам молочного шоколаду. Його потрібно розтопити, потім додати 200 грам сливок. І так, об'єднавши шоколад із вершками, розмішала. І сюди вливаю столову ложку коньяку. І знову розмішую. Потім цей шоколадний крем ставлю в холодильник на 5 хвилин, щоб об'єдналися аромати. Шоколадний крем постояв у холодильнику 5 хвилин. І будемо виливати на тісто. Рівно розподіливши по всій поверхні. І в такому стані ми поставимо цей пиріг на 20 хвилин у морозильну камеру. А тим часом ми готовимо сирну начинку. Для цього потрібно 800 грам сиру кисломолочного. Якщо у вас сир куплений і він пастообразний, то сметани вже не потрібно. У мене сир домашній, він твердий, густий. То, щоб він став пастообразний, я ще добавлю 100 грам сметани. Потім нам треба 130 грам цукру, 3 яйця, 40 грамів крахмала, пакетик ванільного цукру і чайна ложечка кориці. Із цих усіх інгредієнтів ми змішуємо і міксером об'єднуємо.
І так, творожна начинка наша готова. І так, 20 хвилин пиріг постояв у морозильній камері. Він застив. І зараз поверх будемо викладувати сирну начинку. І ось в такому стані пиріг буде випікатися в духовці при 180 градусів майже годину. Я потім скажу, скільки в мене пиріг випікався. І так, пиріг у духовці пробув 50 хвилин. Тепер я його вийняла і оставляю на 10 хвилин трошки остить. Духовку поки не виключаємо, вона нам ще понадобиться. А поки пиріг буде стояти 10 хвилин, готовимо помазку, щоб помазати зверху. Для цього беремо 100 грам сметани і 2 ложки цукру. Розмішуємо і потім змажемо зверху пиріг. Пройшло 10 хвилин, пиріг віддихнув. І тепер ми його змажемо сметанною помазкою, зверху повністю зальємо. І знову ставимо в духовку на 10-15 хвилин. Пиріг ще раз у духовці побув 15 хвилин, підрумянився, пропитався сметанним кремом і даємо йому можливість охолонути. І коли пиріг остив, будемо посипати какао-порошком. Все готово, можна нарізати. І все, пиріг готовий. Прослойка шоколадна, сирна, посипаний какао-порошком, дуже смачний. Приємного всім смаку. Пока-пока.